Сьогодні барахолка, людей мало сьогодні, тому що субота, тому що зима, холодно. Трішки погуляю, потім покажу свої робочі будні і розповім трішки про свою машину на прохання мого підписника.
10 злотів, Пілсудський, 1935 рік, але стан дуже поганий. Продають за 900 гривень.
Трішки сміття на барахолці. Друзі, я закрив збір, те, що робив для ЗСУ, це причеп. Хотіли ми зібрати 85 тисяч гривень, щоб купити причеп для військових саме з авіації. Але, на жаль, не вдалося зібрати. Збори йшли повільно, але я все одно вдячний всім, хто доєднався до цього збору. По результатам майже 8,5 тисячі гривень було зібрано. З них 5 тисяч гривень мої, близько тисячі гривень це від благодійних лотів, що я продав, все інше від вас, мої підписники, за що дуже вдячний. Військові попросили закрити збір, тому що вони зрозуміли, що причепа не буде, тому що нема де гроші взяти саме таку суму. По результату вирішили ремонтувати той, що в них дуже в поганому стані, тобто робити капітальний ремонт. І поки йшов збір, вони вже там домовилися, щоб недорого їм поварило, тому що сам причеп почав розлазитися по швам, тому що йому 30 років, він вже, скоріш за все, дуже багато кілометрів проїхав, і тому треба було заново варити шви, ну, така глобальна робота, але знайшли, де це буде недорого. З мене треба було оплатити на ці гроші, що я зібрав, колеса. Замовили два колеса на причеп. Розраховували на ці гроші, що я скину, щоб розрахуватися накладним платежем. Колеса прийшли для військових, але там була тільки за доставку. Відправник вирішив безкоштовно для ЗСУ віддати. І це дуже круто. Розрахувалося з цієї суми за доставку, там 800 гривень, а все інше мені зателефонували, сказали, що куплять запчастини там на вантажівки для обслуговування аеродрому їм потрібно, а воно ламається саме в зимній період, коли треба прибирати сніг. І тому я сказав, без проблем. Мені скинули фотографії, те, що купили, скинули фотографії резини, за котру заплатили саме за доставку. І на цьому все. Я дуже вдячний вам, мої підписники, за те, що долучилися до цього збору. Дуже вам дякую.
То я. Я тут.
Які тапки. Новорічні. Хто путає кірзові з хромовими чоботами? Це кірзові. Це не хромові, це не офіцерські. То буває часто путають кірзові та хромові чоботи. Минулої суботи купив одну ялинкову іграшку. Думав, звичайна, купив за 20 гривень. А виявилося незвичайна. Зараз на аукціоні у мене 300 гривень коштує. Може, трішки дорожче продасться. Думав сьогодні купити, але, на жаль, немає. Там друга була, я її побачив лише коли монтував відео прошлої суботи. Сьогодні підійшов до жінки, вона каже, що вже продала цю ялинкову іграшку за 5 гривень. Не пощастило, не додивився, коли знімав відео. Нічого, буває.
Да, а я специально делала.
А внуці скільки років?
15.
О, да. Скільки таке стоїть? В мене є воно. Є такі. Та ні, ну то, блядь, що ти. Так, скільки
100.
Холодильник продають за 3600. Продавець каже, що він як новий, в магазині такий коштує 6 тисяч гривень. Ствердження продавця.
Інструкція залишилася, Лего немає, так? Ясно. Та ні, на що воно мені потрібно, якщо немає.
Колись попадеться, будете мати.
Та ні.
Телефони по 100 гривень.
Після барахолки по дорозі додому заїхав підписнику віддати вазу. Продав за 250 гривень. Щойно зустрічався з людиною, він зателефонував по оголошенню, сказав, що в нього є радянські моделі 1 к 43. По телефону я у нього уточнював саме радянського виробництва. Він каже так. Каже, є багато. Приїхав, а там авто легенди. 45 штук. Я сказав, що дорого не візьму, порахував людині по 80 гривень. Він залишився задовільним. Але там є невеличкі втрати на моделях. Я їх навіть не буду виставляти на продаж, тому що в мене їх і так багато на продажі. Будуть лежати, напевно, кілька місяців, поки попередні не розпродам.
Ось ці моделі, котрі я придбав. Тут на деяких немає бамперів, наприклад, трійка, немає бамперу. Ось тут немає бамперу. Тут взагалі колес немає, але вона одна така, без колес. Є втрата бамперів або там дрібні втрати, але в цілому в нормальному стані. По 80 гривень то нормально. Тим більше, як я продавав ось такий ЗАЗ за 300 гривень продавав. Потім ось такі лімузини 350-400 гривень я продавав. 99-ку за 300 продавав. Ось така Жигулі 250-300 гривень я продавав.
Волги близько 400 гривень продавав. Ну, нормально, тут мінімум в два рази я зароблю. Витратив на всі ці машинки 3600 гривень. 45 одиниць.
Щойно був на адресі, це мої знайомі, якось десь півтора роки тому, можливо навіть 2 роки тому, купував деякі німецькі статуетки. І зараз знову приїхав за статуетками, вони трішки з дефектами, але статуетки, в принципі, цікаві. Зараз приїду додому і обов'язково вам покажу, що придбав.
Приїхав я із зустрічі, і з всіх цих статуеток ціла тільки оця путі з гітарою або щось подібним. А всі мають інші дефекти, але статуетки цікаві, це все Німеччина. Фужери. Здається, кришталь кольоровий, на жаль, тільки 5 штук. Тут птах без хвоста. Таке ось путі, ось клеймо. Тут також скол є невеличкий на хвості. Така статуетка досить цікава, але тут самі двері, як бачимо, є реставрація. Вона клеїлась. Так передивлявся, начебто все ціле інше. Глухар досить таки великий. Тут із дефектів є скол на хвості. Далі лапа клеєна. Є ось такі втрати фарби. Або це, мабуть, так, втрата фарби. Також мені дуже подобається саме ось така статуетка. Досить популярна серія дівчини Ню. Але тут дефект, лапа у коня відбита і немає одного пальця на руці. Зазвичай такі статуетки досить дорого цінуються, коли вони повністю цілі. Витратив немало грошей, хоч і більшість предметів з дефектами. Ну, якщо б вони цілі були, тут ціна була б цікавіша. Так заплатив 4000 гривень за все. Трішки по продажам на тарілки LKSF. Така архітектура львівська. Тут є скол. Продалася за 1100 гривень. Купував у вересні у підписника. І тут приблизно 500 гривень у мене прибуток з цієї тарілки. Всі інші тарілки під реалізацію. Така з попугою дуже цікава тарілка, вона досить нечаста, але тут є удар по центру тарілки і тріщини розходяться по всій тарілці.
Я її виставив на Віоліті за 500 гривень, але торги дійшли до 1500 гривень. Тарілка із півнем. Тут також є тріщина знизу. Це більше як пічна. Мало помітна. Також виставляв за 500 гривень, вона продалася за 1300 гривень. Незвична квадратна тарілка. Тут є у нас фабричні дефекти ось такі. Продалася за 1000 гривень. І саме дорожче, що тут є, це в нас гуцул. Така тарілка продалася за 4600 гривень. Виставляв за 4000 гривень. У мене ще одна така сама є. Ці тарілки в мене під реалізацією. Наступні продажі. Фотооб'єктив Helios 44-2 в гарному стані, проданий на Віоліті за 1200 гривень. Купував за 500 гривень. Трішки ризикнув, тому що я його виставив без резерву з однієї гривні. Ну, нормально продався за 1200. Навіть потрапив в категорію цікаві лоти на Віоліті. 5 гривень рол. Тут загальна сума на 5 гривень, 50 штук. Це в нас 10 копійок 2006 року. Продані за 340 гривень, купувалися за 50 гривень. Шкатулка порцелянова. Продана за 150 гривень, купувалася за 100 гривень на барахолці. Це підписник просив йому викупити. Далі Москвич 412 з олімпійською символікою. Такий зі сколами, задні фари відсутні. Проданий за 3,5 тисячі гривень. У гарному стані такий може коштувати близько 10 тисяч гривень. Але це в мене не колекційний стан москвича. На OLX продав таку каталітичну грілку. За 1000 гривень мінус комісія. Купував на барахолці за 400 гривень. Прибуток 560 гривень. Продажі для підписників. Ведмідь олімпійський резиновий, проданий за 150 гривень. Купувався за 100 гривень. Дві вази Індія. Одна ось ця за 250 гривень продана, ця за 200. Купувалися по 100 гривень. Банкноти. Такі купони українські, потім гривня в колекційному стані. 3 рубля, 1938 рік. І білоруські бони. Це все продано на 600 гривень. Альбом для марок червоний проданий за 600 гривень. Купувався разом з банкнотами за 750 гривень. Телефон Porsche. Ось такий от цікавий.
Проданий за 800 гривень. Половина грошей на ЗСУ. І також ці два благодійні лоти по 100 гривень, також половина грошей на ЗСУ.
Плюси мінівена. Можна от так перевозити столи, навіть не розбираючи їх. Такий стіл з вигляду як новий, звісно, шухлядки є до нього. Купив за 900 гривень для сина ось шухлядки. Досить непогано поміщаються в мінівен стіл. Це для сина куплений. Ну, на жаль, буде залишений в орендованій квартирі цей стіл, тому що при переїзді нема буде куди його перевозити. Підписник попросив зробити огляд на мою машину. Що можу сказати? Бюджетний варіант, я її купував 2 роки тому, майже 2 роки тому, за 6,5 тисячі доларів. І вклав приблизно ще 1000 доларів. Це колеса, це міняв компресор кондиціонера, ходову частину робив і там різні дрібниці, якщо витрати плюс 1000 доларів. Проїхав на ній трохи більше 20 тисяч кілометрів. Чому саме Рено вибрав? Тому що за ці гроші більш нічого цікавого не знайшов для себе. Машина має панораму. І зараз покажу, що всередині. Стандартне Рено. Спідометр по центру. Заводиться з кнопки. І так, зараз покажу, що тут у нас є. Середня витрата палива 10 літрів. Це з прогрівами. А я грію довго, буває, що на барахолку приїжджаю і просто в холосту машина працює так, як холодно вранці, гріюся. Ну це нормально. Зазвичай десь 9,5 літра по Львову у мене розхід дизеля. Так, далі. 253 тисячі. Ну, проїхав 19 тисяч кілометрів. Виходить, я її купував, було 235 кілометрів. Чи скручений пробіг, я не знаю, я не перевіряв. Ну, не схоже, що скручений пробіг, там хто його знає. Ось панорама.
Це ще і люк, ось можна управляти, відкривати. Таке цікаво. Двигун тут 1,9 дизель. Саме 1,9 шукав, тому що 1,5, на мою думку, для Grand Scenic це досить мало. Так як не із-за того, що машина сама важка, машина важить трохи більше тонни 400. А просто навантажувати машину можна по-різному. Розхід, наприклад, по трасі в мене йде 6 літрів. А якщо як дідусь їздити, то можна 5,5. Це на об'єм 1,9. Максимальний по трасі в мене був 7,2, ну тоді я їхав повна машина людей, тобто 4 дорослої людини, їхав 120 і ще кондиціонер працював. Тоді максимально мені показало 7,2 розхід. По місту важко сказати, тому що я їжджу по-різному, і плюс у Львові тут досить часто в затори потрапляєш. В затори або в тягучку, і тут більше розхід, ніж в якомусь невеличкому місті. Ну, взимку це 9,5-10 літрів палива виходить, влітку 8,5, десь так. Ну я і не їжджу як дідусь. Машину спеціально вибирав, щоб була пригнана з Європи, тому що це бюджетна машина, і вона в будь-якому випадку буде обслуговуватися на сервісі, якщо господар саме європейць, а не з наших країн. І так, вона обслуговувалася саме на сервісі. Ось тут можна навіть бачити по склу. Це у нас в 2012 році воно мінялося, скоріш за все, тому що машина 2009 року. Все скло 2009 року, а це 12-го. Як ми бачимо, стоїть оригінал Renault. По багажнику зараз покажу. Тут додатково два сидіння стоїть. Звісно, дорослим буде незручно на цих сидіннях, але дітей садив і все нормально. Вона трішки пошкарьобана. Сама машина із Франції приїхала. Видно, там щось часто привозили у багажнику габаритне. Шторка є, шторка ось сюди ховається. Ну, я машиною більш-менш задоволений. На машині я їздив в Херсон, в Кривий Ріг і в Полтаву два рази. Це самі далекі пробіги зараз були. А так ще тут по Карпатам катався. Ще ні разу не підводила мене машина.
Знаю, що дехто буде казати, Рено це лайно і так далі, ну мене машина влаштовує. Грошей в мене немає, щоб купувати Lexus або Audi, тим більше обслуговувати такі машини. А це нормально, бюджетний варіант, мені підходить. Сподіваюся, вам сподобався огляд. Я, звісно, не професійний блогер з огляду машин, ну, розповів, як є.